Сталася драма драмезна.
Я вирішила піти з Алфеї.
А де ж це от постояти на, на цій зупинці тридцять хвилин, бажано на якомусь морозі, автобус, а він не приходить, плюєш, йдеш пішком, і просто він отак <laughs> приїжджає.
Прощавай, Магіксе.
А що, одразу так не можна було в Алфеї зробити? Треба було їхати обов'язково автобусом.
She left, huh?
Пішла. Без подружок із Вінкс Блум стане вразливою.
Вона поїхала, все, я не граю, до побачення. Ні, вони все одно доженуть і ще раз там скажуть, що ти там погана фея, ну і взагалі, що, що їм там потрібно від Блум. Я вже забула, що їм треба від Блум. Е, а Фарагонді про це як повідомляти? Ну, я просто пішла і все. Ну, а, ну, а директорка має знати про це, чи що, чи як у вас це? Я пішла, все, не шукайте мене.
І подумали. Що? Що, можливо, я не помічу?
Якесь безглузде рішення.
Принцеса, люба Блум, ти донька короля і королеви Доміно.
My dear, you are the daughter of the your guardian of the greatest power in the universe.
Ти хранителька найпотужнішої сили у всесвіті.
Нарешті хоч хтось розповість, <laughs> хто вона є. Вітаю, друзі! На черзі у нас огляд вісімнадцятої серії Вінкс. Нагадаю, минулої серії взагалі сталася драма драмезна. Блум дізналася про існування Діаспро, що вона є нареченою Скай, а Скай, який здавався їй Брендоном, він тепер Скай, і взагалі він принц Ерекліону. Ну а Стелла дізналася про те, що її принц Скай насправді Брендон, і він просто паж цього принца. Тож будемо дивитися, як пари будуть миритися та йти до свого кохання, будуючи стосунки заново.
We're all here now.
Усі зібралися.
Я розумію, анімація, дві тисячі четвертий рік, але ну хто так ходить? <laughs> Ну, як на мене, переграє Стелла.
Whoa! I hope for your sake that what you've got to tell us is Bloom, my shoe collection.
Блум, сподіваюся, ти хочеш повідомити справді щось важливе, бо я саме упорядковувала своє взуття.
My oh my, you sure have your priorities straight.
Боже мій, ти переосмислила свої пріоритети?
Королева сарказму.
I have to talk to you seriously.
Мені треба з вами поговорити, серйозно.
What's wrong, Bloom?
Що сталося, Блум?
I've been thinking about this for a while, and after what happened at Red...
Я давно про це думаю. І після випадку у Червоному фонтані
Well, I...
я вирішила піти з Алфеї.
I've decided to
Ну от.
Huh?
Що?
What? That was a stupid little incident.
Через якусь дрібницю?
And anyway, get lost.
Воно того не варте. Забудь про Брендона, Ская чи як там його.
You are
Ти сама по собі.
Насправді дуже слушна порада в даному випадку від Стелли. Єдине там, про що можна було реально переживати, це тільки те, що Фарагонда, ну, через е, Блум, яка, власне, вилетіла так на весь колізей у цей в червоному фонтані, вона зганьбилася, е, тому що її Гріфін підколола, що вона не керує взагалі своїми ученицями, і вони там ходять і роблять, що хочуть, і, ну, власне, вриваються на оце свято і Ну, зривають його по факту. А те, що там принц, та господи, скільки тим, ну, цих Скаїв, Брендонів буде, ну і що? Ну, забула, взула та забула. <laughs> Ну, до побачення отсюда. Можна там попереживати якийсь проміжок часу, ну так, чисто для себе. Ну, а так, кидати цю Алфею, це, ну, Алфея взагалі в першої серії була її мрією, не, не в тому плані, що вона хотіла вступити, а в тому плані, що вона взагалі все життя тягнулася до цих фей, читала про них багато, їй надалась така можливість, вона сама стала феєю, в неї, виявляється, є можливості, вона починає прям дуже багато інформації споживати, читати, і, і реально в неї почалися перші успіхи. А тут добрий день, якийсь там Скай чи Брендон, ну, через нього все кидати і повертатися до минулого життя. Не робіть так. <laughs>
Блум, у тебе надзвичайні сили.
Amazing, Bloom. Don't you want to give up everything just like that without knowing what
Не марнуй їх. Ти хочеш отак відступитися, не дізнавшись, що на тебе чекає?
And what about your origin and the secret of Daphne the nymph?
А як же твоє походження і таємниця, пов'язана із Дафні?
I don't care anymore.
Техно, мені байдуже.
Really, I'd rather forget the whole thing.
Краще про все забути.
I don't belong in this dimension, and every day I notice it more and more.
Мені не місце у цьому вимірі, і я це відчуваю.
Listen, Bloom.
Послухай, Блум.
Think of what you're about to do very carefully.
Подумай як слід про те, що хочеш зробити.
Trust me, Flora, I've given it a lot of thought.
Флоро, повір, я усе обдумала.
Якби вона реально все обдумала, вона б до такого не прийшла. Не місце цьому вимірі. Я розумію, що їй неприємно, що вона нічого не знає, що вона нам, ну, вони все життя жили у цьому магічному вимірі, а вона так е, ніби там прийшла, все, все валиться, але це було в перших серіях. Зараз вона реально вже починає втягуватися і, ну, я б не сказала, що вона там якась зайва чи щось робить не так. Тобто вона вже поглинає цю інформацію, вона вживається, і в неї все нормально виходить, і прям е, ну, через якогось там Ская. Проблема, я ж кажу, єдине в тому, що от е, Фарагонді було соромно за неприємність у Червоному фонтані, і все, більше тут нема про що піклуватися. Ну, подумаєш там, Скай, ну і що? Ну, я вважаю, це повна дрібниця. Навіть якщо дуже він подобався їй, ну, нравиться, раза нравиться. <laughs> Все. Перш за все, вкладайтеся в себе. Якщо це навчання, ну, беріть та навчайтеся, це вам знадобиться. Той Скай Брендон, господи, вони там живуть своє життя і надалі. Скай в даному випадку взагалі має одружитися з Діаспро. Ну, одружилися, і хто така Блум, ніхто не знає. А Блум собі майже життя зламала. Тобто вона ж йшла цим шляхом до феї. Якщо вона це кине, ну все, шлях буде абсолютно іншим. Не вартий того той Скай.
Brandon has made a fool of me.
Брендон обманув мене.
Why did he tell me he was Prince Sky's squire when he's actually Prince Sky?
Чому він видавав себе за сквайра принца Ская, коли сам був принцем?
Maybe it's because I'm not a princess.
Тому що я не принцеса.
Everyone here is special and wonderful, and I'm just a nobody.
Тут усі особливі, надзвичайні, а я ніхто.
Знала б ти, що ти є принцесою, насправді, за фактом народження. Було б тобі ніхто.
I'm sure they'll...
Вони зрозуміють.
I'm really sorry.
Мені прикро, Кіко.
Come on up.
Ходімо.
Подивіться на цей чемоданчик, просто з однією валізою вона прям приїхала, покидала отак все, одна книжка, одна сукня і поїхала на цій рослині додому. <laughs> Ну, хто переїжджав у гуртожиток, з гуртожитку на інші квартири, той знає, що це все повна брехня. <laughs> Не переїжджають так люди. А де тази, я не знаю, а де матраци, холодильник врешті-решт.
Ти просто скажи, все гаразд. Я все за віру віддала, та тільки ти новий.
От одразу видно, що мультфільм. А де ж оце от постояти на, на цій зупинці тридцять хвилин, бажано на якомусь морозі, щоб вже дивитися на те табло, та де там мій автобус, а він не приходить. А ще оце у мене найкраще, просто коли вже плюєш, йдеш пішком, і просто він отак <laughs> приїжджає. І ти така дивишся вслід цьому автобусу і думаєш, це моя тривожність, боже, отак би сиділа б уже і їхала. Е, так от, це один момент. Інший момент, ми скільки разів вже бачили, що вони переміщаються будь, ну, в будь-куди, абсолютно куди їм потрібно, отак, і вони, вони просто от на тому місці, яке їм потрібно. А тут я бачу, що коли вони сумують, от що Муза у неї там схожа ситуація була, вона теж на цьому автобусі поїхала, що Блум така, нема в мене сил, мені треба посумувати, треба музончик у наушниках, сіла і така поїхала <laughs> на автобусі.
Даруєш біль, не, не зупиниш, маю йти, поки я сильна.
Я ніколи їх не забуду.
Ну, і яке ж це правильно виважене рішення, от скажіть, вона буквально не хоче їхати, от вона прям дивиться, їй вже все рідне, їй вже все подобається, вона звикла, ну, і вона їде через що? Через, через таку дрібницю, що просто тьфу.
Прощавай, Магіксе.
А що, одразу так не можна було в Алфеї зробити? Прощавай, Магіксе. Треба було їхати обов'язково автобусом. <laughs> Ну, чи це, це спеціально було зроблено? Мені просто потрібна лірична хвилинка, сіла на автобус і така, є в цьому щось романтичне. Так, ну все. Так, якщо буду їхати до Гарденії цим автобусом, це буде там три століття.
Вона сказала: "Прощавай, Магіксе", і зникла.
She left, huh?
Пішла.
So the little fairy
Отже, фея здалася. Ми давно чекали цієї нагоди.
without her
Без подружок із Вінкс Блум стане вразливою.
Я вам більше скажу, без подружок Вінкс, ну, немає сенсу в Блум взагалі. Ну, вона поїхала, все, я не граю, до побачення. Ні, вони все одно доженуть і ще раз там скажуть, що ти там погана фея, ну і взагалі, що, що їм там потрібно від Блум. Я вже забула, що їм треба від Блум.
It's all right, Bloom.
Все гаразд, ти не повинна нічого пояснювати.
You've made your choice and we respect your decision.
Ти зробила вибір, і ми його поважаємо.
Ого, щось на здоровому.
I hope you're not.
Сподіваюсь, ви не сердитеся.
Oh, sweetie, we'd be upset.
Сонечко, чого нам сердитись?
You'll always
Ти ж наша люба донечка.
Ну, якщо вони платили за семестр чи рік навчання у Алфеї, то яка різниця?
А скільки ж ми вам е, винні за рубашечку, а?
Нічого.
Нічого?
Нічого.
Безплатно? На шару?
Безплатно.
Так і так. Просто як пояснювати, ну, от ти повернулася е, з Алфеї, от ти начебто кудись там зникла, тобі шістнадцять років. Я не знаю, скільки, в якому там вона класі приблизно, але ну, за нашими якимись мірками шістнадцять років, ну, мені було в одинадцятому класі, комусь було сімнадцять років в одинадцятому класі, ну, типу там десятий-одинадцятий клас. Е, якщо це тим більше одинадцятий, ну, це е, значить, що ти випускаєшся, і потім наступний рік у тебе е, ну, ну, вступ е, і подальше життя вирішується, тобто факультет і все в такому дусі. А тут, навіть якщо це десятий клас, ти почала навчатися, ну, значить, зі школою ти вже завершила питання, все, ти з земним життям закінчила, бо у тебе там не йде срок, грубо кажучи. Ти не навчаєшся на землі ніде, там не в університеті, ні в коледжі, ні в школі, ти просто от зникла, ти пішла навчатися там, ти час змарнувала. Ну, може, якийсь там рік, ладно, типу, ми пропустимо, потім ти там знову підеш в цей десятий чи одинадцятий клас, і тільки так продовжиш своє життя. Ну, хіба що так. Ну, а загалом щось якась неправильна схема, і батьки такі, та роби там, це твоє життя, нам вообще пофіг. <laughs> Ну.
Я пропустила цілий рік школи.
I know you wanted me to go to high school, I chose.
Ви ж хотіли, щоб я продовжила навчання, а я вирішила.
Oh, but I just can't help feeling that I let you down somehow.
У мене таке враження, що я вас підвела.
Actually, I know that's how you remember my powers.
Насправді, ви теж так думаєте. Я вмію бачити.
You can go to high school next year.
Наступного року підеш до школи.
Right now, we're happy you're.
Ми раді, що ти вдома.
I can see your true feelings, and neither of you is happy.
Я бачу справжні почуття. Ви ні скілечки не раді.
Розумниця Блум. Як там коледж для обдарованих?
So tell me, special girls.
Дивно, що ти вдома.
To see you here?
Заняття ще не скінчилися.
School isn't over yet. Hi.
Привіт, Міці.
Oh, I
Знаю, тебе вигнали.
Ну, це Блум втопіла. <laughs> Ну, на рівні з машиною їхати. Чи маш... Ну, хоча я б не сказала, що машина тут гальмує, тут е, всі так швидко їдуть.
Nope, actually, I left on my own.
Ні, я сама пішла.
Whatever.
А як же?
Be that as it may, bottom line is, you flunked.
Немає значення, головне, ти облажалася.
<laughs> Чарівна Блум, ти у серці назавжди, і в небесах, чи на землі.
Ти знаєш всі таємниці світлі, відпусти.
Блум, що за рішення таке цікаве? Ні, ну вона вирішила піти через якогось там Ская. Мені тут не місце, а сама вже, я не знаю, тут і малює Алфею, і читає про Алфею, і, ну, тобто видно, що людина помилилася, і вона прям хоче повернутися. Ну, то й повернись. А, і загалом, що значить, я пішла просто отак, от, добре, хоч якось попередила дівчат, що її там не викрали, а вона, ну, сама хоче піти. Е, а Фарагонді про це як повідомляти? Ну, я просто пішла і все. Ну, а, ну, а директорка має знати про це, чи що, чи як у вас це? Я пішла, все, не шукайте мене.
Oh, mommy, oh, daddy, I am a big old fatty. Oh, mommy, oh, daddy, I am a big old fatty.
А раптом це Трікс знову е, зачаклували там якось себе, і хтось з них, це типу Блум, яка сказала, все, я йду і е, не шукайте мене. Ну, наприклад, Дарсі, вона прикинулася Блум, давала таку наводку, що я хочу піти, типу Блум хоче піти. Е, вони викрали Блум, і все, ніхто її не буде шукати, ніхто не питає, де вона. Так і все, і залишилася Блум. Ну, як з варіантів, вони ж так чинили в минулих серіях, що зараз так не зробить.
Що? Чому ви не повідомили мені?
Ми подумали.
Що? Що, можливо, я не помічу?
О, а от і директорка.
Як ви могли? Ви ж подружки Блум. І дозволили їй піти, не спробувавши зупинити.
Це не так.
Міс Музо! Добре, добре. Поговоримо іншим разом. А зараз можете йти.
Ви чули? Я ж казала, що треба попередити Фарагонду.
Так, можливо. А що якби Блум передумала і повернулася б?
На жаль, ні. Визнаймо, Блум пішла назавжди.
Тоді я її поверну.
Нарешті. Тут Стелла просто як голос е, здравого разуму. Е, причому, що з першої серії, що зараз вона так і ну, ну реально, в Блум є талант, є здібності, є жага до цих знань, вона реально там робить якісь успіхи, вона вже почала самостійно перемагати або хоча б протистояти Трікс, і просто йде через те, що її обдурив певний хлопець. Ну таке. Я розумію, там може навалитися, вона може надумати собі, що вона там зайва, що вона там чогось не знає, не вміє. Але це не так, ми, ми, ми це бачимо. Ну, якесь безглузде рішення, от всю серію буду про це казати.
Carnation.
Рожеві гвоздики?
Mm, sorry, Missus G.
Пробачте, місіс Дживс, їх не залишилось.
Мамо, ще трохи є. От.
Дякую.
It's nice to have
Приємно, коли помічниця вміє чаклувати.
Мене навчила Флора.
You do miss your
Ти сумуєш за подружками.
Mm.
I knew she would.
Я знала, що вона не витримає. Їй не місце в Алфеї.
От побачиш, я швидко звикну до місцевого життя. Я ж правильно зробила. Дуже дякую. Теж мені, друг.
Блум? Як справи? Ти розмовляєш сама із собою? Тю-тю!
А Кіко тут жарт чи що? Ти що, не бачиш кролика?
Це приємніше, ніж із тобою, Міці.
Яка злюка. Що, чи ти іспит провалила? Пробач, я й забула, ти ж не ходиш у школу. Бувай.
Я все надолужу.
І все одно відставатимеш.
Яке тобі діло? Дай мені спокій. Уяви, що мене не існує.
Без проблем, Блум. Ти і так ніхто.
Із мене досить.
Ні. Ні. Що? Ні.
Так їй і треба. Ходімо додому.
Ні, Люба.
Цей троль занадто часто до них в гості приходить. А що вона там забрала у вас? Вогонь дракону, напевно, вони там намагаються витити.
Привіт, Блум. Ми навідалися до твоїх батьків. Можна їх так називати? А тепер заберемо те, що належить нам. Давай, Огре, вона твоя.
От зараз цікаво, як після стількох разів застосування фізичної сили цим тролем в бік Вінкс, Стелу там швиранув, Блум, вони ще його взяли до себе у Алфею і типу на свій бік.
Готова здатися?
Ходімо додому, насувається гроза.
Гаразд, хай так. У нас ще є козир.
Козир? Мої батьки!
Летіти не обов'язково можна було так само зробити, як в Магікс, точніше, як з Магіксу в Гарденію потрапила, так і додому можна було.
Ми не відкриваємо усі карти одразу.
Блум!
Мамо, тату! Навіщо ви це робите? Що ви хочете? Зробити тебе нормальною. Нам потрібна твоя сила. Ні за що! Ви її не отримаєте! Ви лихі й жорстокі!
Неправильна відповідь. Неймовірно, нікчемна фея. Нам потрібен вогонь дракона. Люба, ти ж знаєш, що наші три прародительки знищили доміно, щоб добратися до нього? Вони усвідомлювали силу вогню. Їх би ніщо не зупинило. Вони майже домоглися свого.
Цікаво було завжди саме зв'язок прародительки. Я завжди сприймала, наче от це їхні онучки. Тобто оці старі відьми, і, і потім там через певні покоління це їхні онучки прям рідні. Е, не знаю, чи помиляюся я, чи, прав, <laughs> чи правда це так. Хоча е, де, десь читала, що Трікс вони не рідні сестри, а просто називають себе так. Я так думаю, що це три якісь відьми, і від кожної пішов рід, і кожна з Трікс є спадкоємицею там їхньої справи, ну такого плану.
От тільки твоя старша сестра, німфа Дафні, все зіпсувала, врятувавши тебе.
Дафні?
Її вони позбулися. Але перш ніж вони це зробили, Дафні сховала тебе у потаємному місці подалі від батьківщини. Ми продовжуємо справу наших предків і закінчимо їхню місію, так, сестри? Так. Наші прародительки були старими і виснаженими, а ми юні і сильні.
Вам доведеться битися зі мною.
Невже? Тобі ніхто не допоможе, принцесо.
Чому ти звеш мене принцесою?
Як зворушливо, ти й досі не знаєш? Люба Блум, ти донька короля і королеви Доміно. Ти остання єдина спадкоємиця трону. Ти хранителька найпотужнішої сили у всесвіті.
Нарешті хоч хтось розповість, <laughs> хто вона є. А то ходять тут своїми, то одна у вісні там якийсь натяками розповідає, Фарагонта взагалі-то нічого не розповідає, то дозованими якимись там уривками щось каже, а повної картини ніхто не каже, хоч Трікс розкажуть.
І дуже скоро ця сила належатиме нам. Вона твоя, сестро.
Я не зволікатиму.
Велична мить. Ми отот станемо найсильнішими відьмами в історії чарівного виміру. Непереможними.
Поквапмося. Я починаю нервуватись.
Що сталося?
Нічого, дурню. Забираємося звідси.
Блум, Люба.
Ні, вони повернулися.
А як Блум вирвалася з цієї льодяної пастки? Вони що, типу, феном її сушили, і потім такі: давай, Блум, вставай.
Стелло!
Блум, що сталося?
Трікс знайшли мене і напали. Вони надто могутні. Вони забрали мої сили.
Блум, повертайся в Алфею зі Стелою, щоб усе владнати.
Твоя мама має рацію. Ти одна з найсильніших фей у світі. Ми помстимося. Діючи разом, ми зможемо розібратися з Трікс і завадити їхнім лихим планам.
І тут я хочу підкреслити саме поведінку Стели. Стела дуже е, правильно сказала саме на початку серії, що потрібно було забути там про цього хлопця. Ну, до чого тут навчання, продовжуй своє навчання, ну, там постраждала, ну і ладно, вже виходь на навчання. Е, це перша правильна думка. Потім вона зрозуміла, що коли Блум пішла, треба було повертати її, бо Блум сама цього хоче, і треба її реально взяти і повернути. Ну, власне, вона і прийшла, трошки запізнилася, ну, хотілося б, щоб вона раніше прийшла і якось допомогла. Хоча от зараз я от теж бачу, що Стела прийшла сама, тобто не повністю там команда Вінкс, а просто Стела прийшла сама до батьків і сказала: давай повертайся, будемо розвивати далі всю цю тему і повертати там твої сили і загалом продовжувати цю всю тему фей. Як подруга Стела взагалі the best, я вважаю, от для Блум саме. Вона прям молодець, тому що вона якось е, чітко відчуває, що хоче Блум, і вона говорить сміливо про її думки, яка та навіть ще просто вони, вони десь тут літають, але вона не може ще е, набратися сміливості і їх вимовити. А Стела це вже каже, і якось так дуже чітко відчувається. Е, дуже складно знайти таку людину, але от, ну, Блум пощастило.
Ми з тобою.
Я вас люблю.
У наступній серії.
А що, все? Тю? Ані натяку на Брендона, на Ская, на якісь там чмокі-покі, нічого, коротше, нема. Ну, ладно. <laughs> В принципі, це може бути вже підсумком цієї серії. Мені щось мало. Загалом вона дуже коротка для мене, і тут наче як просто розвиток подій показали, а де якась, ну, зав'язка була, а розв'язка, якийсь фінал, ну, хоч щось. Е, однозначно тут Блум показала, що просто здали нерви.
Скажіть, а матюкатися не можна, ні? Ні?
А як я вам тоді, ну, розкажу, що я з цього приводу думаю?
Ну, таке буває, що просто вона е, там десь схибила, там схибила, той Скай вже добив своєю новиною, і може це просто один на одне таке наклалося, їй просто було потрібно поїхати додому на, на кілька днів. Ну, власне, вона це і зробила, потім е, зрозуміла, що вона помилилася, коли сказала, що треба завершувати із Алфеєю, і загалом треба забути про магію, про фей і Вінкс. Ну, тепер ми бачимо, що вона буде повертатися до своєї вже звик... звичної середи. Тож в наступних серіях будемо дивитися, як Блум буде повертати свої сили, можливо, там з'являться врешті-решт ці хлопці, які будуть пояснювати взагалі, а що тут происходит, і взагалі якось так повертати довіру дівчат і будувати стосунки вже правдиві.